Вже скупалася осінь в дощах, незабаром зима засніжиться, і сумнішають думи в літах, та легка сивина в косах в'ється. Плавна музика грає в тіні, у мелодії тихого плеса, і ти нишком даруєш мені ніжні ритми, як цвіт едельвейса. Непорушно стоять ясени, засмутилась безлиста калина, тужать, як дочекатись весни і проміння веселого плину. А я просто на світі живу і вже кожною миттю радію. Мій кораблик по долі пливу та душевні рядочки вам сію. Потопаю в сніжинках політ, у сяйві кришталевого блиску і приймаю, як є Божий світ, бо люблю його навіть без лиску. Неважливо, яка та пора, коли любляча поруч людина, її щирій краплинці добра стає раєм земній світі днина. І хай віхола свище в полях та тріскоче мороз під ногами, а ми пестимо душу в піснях, зігріваємо серце словами.